Ірландія, Франція, Україна спільно, німецька компанія, білоруська.
Коли торік в уряді анонсували ідею збудувати сонячну електростанцію в Чорнобилі, ще не було впевненості в тому, наскільки цей проект викличе ентузіазм інвесторів. Сьогодні сумніви розвіялись. У портфелі міністра екології лежать заявки на участь від понад півсотні компаній. А перший з об'єктів майбутнього сонячного парку вже готується до відкриття.
Сьогодні, через майже рік після початку цієї роботи, я можу говорити про першу приватну інвестицію в Чорнобильську зону з будівництва невеличкої, правда, але сонячної електростанції. Є перша ділянка на території самої Чорнобильської станції, і зараз ідуть підготовчі будівельні роботи до початку монтажа вже самих сонячних панелей.
Як уточнив міністр, ця перша приватна інвестиція у Чорнобильську сонячну станцію становить 30 мільйонів гривень. Йдеться про проектну потужність у 1,5 мегавати. Інвестор – українсько-німецька компанія, що вже має досвід реалізації подібного проекту на білоруських землях, що постраждали від Чорнобильської катастрофи.
Поява першої, хоча невеличкої станції, це є доказ того, що цей проект живий для можливих потужних інвесторів, які є більш, там, скажімо, інерційними, неповороткими. І
Серед компаній, що зголосилися будувати сонячні генератори в зоні відчуження, є вітчизняні і зарубіжні, невеликі і справжні гіганти енергетики. Коли сонячний парк стане реальністю, разом усі вони зможуть давати половину електроенергії, яку колись давала ЧАЕС.
на сьогодні ми отримали понад 50 заявок від різних інвесторів різної величини. Сумарна кількість заявок, якою сьогодні ми володіємо, є приблизно 2,5 гігавати, іншими словами, 2000 мегаватт. Це є співрозмірно з двома енергоблоками атомних електростанцій.
Як пояснює посадовець, Чорнобильська зона привабила інвесторів тим, що тут багато вільної землі, на яку уряд віднедавна знизив ренту і спростив процедуру оренди. Серйозним аргументом для бізнесу стала також наявність готової інфраструктури, ліній електропередач, які до аварії обслуговували Чорнобильську станцію.
Насправді, останніх 30 років Чорнобильська зона, як правило, це була така дірка, чорна дірка для фінансів, як українського бюджету, так і міжнародних донорів, куди приходилось витрачати багато коштів для того, щоб ліквідовувати наслідки. Завдання є змінити взагалі сприйняття зони відчуження Чорнобильської зони з зони катастрофи на зону змін, на зону можливого розвитку і поступово повернути її у використання.
Оксана Лігостова, Руслан Дениченко для «Голосу Америки», Київ.